Доведено, що курки – потомки динозаврів. Двоногих динозаврів-тероподів. Найвідоміший їхній представник – тиранозавр. Салют! Я професор ROZUMAKA. Сьогодні розповім про куркозаврів. Деякі науковці намагаються розкрити секрети життя динозаврів за рахунок курей. Наприклад, відтворюють ходу вимерлих тварин. Але є нюанс. Курки ходять, згинаючи колінні суглоби, а динозаври пересувались, втягуючи стегно. Тож вчені вирішили перевірити, чи будуть птахи ходити як динозаври, якщо у них раптом з'явиться хвіст. Ну, як раптом? Хвіст зробили з дерев'яної палки та полімерної глини і за допомогою липучок приліпили курчатам на другий день після вилуплення. Птахи швидко звикли і робили вигляд, що ходити з вантузом на дупі цілком природньо. Зрештою, не у кожної курки є шанс стати лабораторним динозавром. По мірі росту птахів їхні хвости збільшували у розмірі та вазі. Так тривало дванадцять тижнів. Коли експеримент нарешті закінчили, виявилось, що у тварин, які від народження носили хвіст, будова кісток ніг суттєво відрізнялася від тих, хто з себе динозавра не вдавав. А хода дійсно стала дуже схожою на ходу тероподів. Отаке от дослідження. Утім, експерименти по виведенню куркозаврів тривають. В цю гру включились і генетики. В одному з наступних випусків я обов'язково розповім про це. Підпишись, щоб не пропустити.